Давайте скажемо слава нашому Богові. Дуже багато нам було сьогодні сказано і проспівано. Перша пісня, яку ми чули, то нам співали, і ми всі разом співали «Надія завжди зі мною». Брат говорив за Божу любов, і тільки що співали пісню, що нам потрібно вірити. В Біблії написано, що віра, надія, любов, але любов із них більше. І ця любов, вона вилилася на кожного із нас завдяки Ісусу Христу, який прийшов на цю землю, щоби спасти, оправдати, вирвати і помилувати нас з тенет гріха, від смерти, рабства, від всього того, що є в цьому світі, але Бог полюбив тебе і мене. І завдяки цій любові сьогодні ти звешся Божою дитиною. Завдяки цій любові ти сьогодні є в Божому домі, в тебе є зовсім інше мислення, ти дивишся зовсім по-іншому на цей світ і на всі справи, які нас оточують, тому що Бог поміняв наш розум, Бог змінив наше життя, Бог змінив наше бачення, дав нам напрямок і веде, і провадить, допомагаючи нам в житті нашому. Я хотів би сьогодні для всіх нас із Біблії деяких місць Божого Слова нам нагадати за деякі етапи або ж моменти в житті Давида. Перше місце буду читати, це перша книга Самуїла з 30 розділу, з першого вірша буду читати виборочно. Того часу, коли Давид та його люди йшли третій день до Секелагу, то амаликитяни з півдня напали на Секелаг і взяли Секелаг і спалили його вогнем. І прийшов Давид і люди його до міста, і ось воно спалене вогнем, жінки їхні та сини їхні та дочки їхні забрані в полон. І підняв Давид і народ, що був з ним, дуже сильне волання, і плакали, поки не стало в них сили плакати. І було Давидові дуже боляче, бо народ хотів побити його камінням, оскільки сумував душею весь народ, кожен за синів своїх, за дочок своїх. Але Давид дуже зміцнився в Господі, Богові своєму. Ми знаємо дуже гарно цю подію, ми знаємо і часто нам проповідується за цей момент в житті Давида, коли прийшов такий кризис, якби в життя Давида, і він уповав на Господа, він отримав відповідь від Господа, і певний був результат того вірування і тієї надії. Але, друзі дорогі, давайте ми так подумаємо, чому сталося це якби в житті Давида? Чому, дивлячись на основі Біблії, чому він приходить в свій город, де він став жити тимчасово і дивиться, одне попелище, спалено все.
Немає ні дітей, ні дружин, всього того майна, яке вони мали, все знищено. І кажеться, Господи, для чого це випробування? Якби для чого це прийшло, коли Давид був помазаним на царя, коли Бог йому сказав через свого пророка, ти будеш царем, коли він відчував Божу присутність, коли Давид ходив з Богом, і Бог багато йому допомагав. Але давайте, якби ми чуть-чуть вернемося до 27-го якби розділу із цієї книги. «І сказав Давид у серці своєму, колись я попадусь до рук Саулових, і немає для мене нічого кращого, як утекти в землю філистимську, і відстане від мене Саул, і не буде більше шукати мене по всім межам ізраїльським, і я спасуся від руки його». Знаєте, ось оцей один із ключових моментів якби в житті Давида, коли сталося оце горе, коли город цей Секелаг був спалений. Якщо ми згадаємо, тільки Давид прийшов до царя Саула, перша його перемога. І там пише, що вийшли жінки і співали, що Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. І десь воно звідти починалося отой успіх і те благословіння, і той устрій, якби в житті Давида ще досить молодого, благословіння стало супроводжувати цього чоловіка. Але Саул став дивитися зовсім, зовсім по-іншому. І перший спис летить в сторону Давида, де Бог дає йому ту можливість ухилитися від списа. Далі летить другий спис, і знову Бог рятує свого помазанця. Ще не так визнаного, але вже був помазанець, і в Божих очах він вже був царем. І той другий спис вдаряється в стінку, Давид втікає від Саула. Далі знову йдуть події, де Саул хоче віддати дочку свою якби за Давида, але міняє свій погляд. Знову якісь випробування, якби друга дочка виходить заміж уже якби за цього воєначальника в царстві якби Саула, якби за Давида. І кажеться, вже цар Саул думає, що ось ти вже попав в мої руки. Стає ганятися за ним, якби Давид раз втікає, другий раз втікає. Втомлюється Давид від цих всіх випробувань, які прийшли в його життя. Я думаю, неодноразово він згадував, я ж був помазаний. Тож мені було сказано, Бог був зі мною, мене було забрано від овечок, я був з батьком, я був благословений, все було добре. Тут прийшов в те царство і стались такі якби випробування, і він допускає собі втечу я від Саула і йде до Анхуса.
І до царя Филистимського, і там князі пізнали цього ж Давида, цього ж чоловіка, і згадали ту пісню, і кажуть, чи ж не йому співали цьому чоловікові, що Саул переміг тисячі, а він десятки тисяч. І знаєте, це також була одна із помилок, коли він іде до царя Філистимського. І коли він почув, що його пізнали, він дуже сильно злякався. І дії його були зовсім неприємні. Він став вдавати в себе божевільного, і тим він врятувався і втік. І знову прийшов в землю свою, і Бог його знову став оберігати. Бог йому знову говорив, що не можна якби надіятися на людину. Якби треба бути з Богом, і Бог буде рятувати, і Бог буде благословляти. І далі знову три рази його якби в житті знову втікає він від Саула. То десь в печері ховається, то один йшов із однієї сторони гори, Давид йшов з другої сторони якби гори. Вони розминалися, і Давид чітко бачить, впевнений, знає, що Бог спасає його від Саула. І знаєте, і знову приходить той ключовий момент, коли Давид знову втомився від того всього. Це не було місяць, це не було рік, це було дуже багато років. Він втомився, і він каже ці слова в серці своєму: колись я попадуся до рук. І колись мене буде впіймано і вб'ють мене. Він дуже боявся якби за своє життя. І йде він в Геф, звідки був родом той високорослий филистимлянин. Йде туди, Анхус його вже приймає, дає йому гору цей Секелаг. В Секелазі він живе, ще в нього було якби 600 воїнів, хтось мав дружину, хтось мав діток, і така немала кількість людей живе в цьому городі. І кажеться, випробування закінчилися, Саул уже не ганяється, і там далі пише в Біблії, Саул, коли почув, що він втік до Гефа, він перестав вже ганятися за ним. Але ви знаєте, випробування прийшли зовсім з другої сторони. Йому треба було жити і треба було кормити оцих 600 людей. Плюс дружини, плюс діток, плюс треба вдягатися. Ви знаєте, це було ще одне із випробувань. І Давид там пише в Біблії, що він став нападати на сусідні племена і став їх грабувати. І мало того, що він це все став робити, він став якби зачищати якби сліди, щоб ніхто не взнав, що він робить. І питає його Анхус, каже: Давиде, а куди ти ходив? А я ходив десь в сторону якби Ізраїля, то один раз, то інший раз. І Анхус думає, от добре, що Давид ходить, і він стане дуже якби якби дуже якби недобрим, якби в очах свого народу. І він прив'яжеться до мене, до мого народу, і буде мені служити. І вже 28 розділ це описує, що Анхус збирає все своє військо і йде проти Ізраїля. І Давид вже стає залежним від свого того вибору, і зве його Анхус, каже: Давид, чи підеш ти зі мною якби воювати? Давиду нема куди діватися. Він став рабом уже. Він нічого не міг змінити, він мусив йти і мусив доказувати вірність свою і йти проти свого народу. І він бере своїх воїнів, йде разом з филистимлянами якби проти свого народу і з ворогами якби своїми. Я думаю, що це вже Бог втрутився, і Бог через тих князів якби филистимських каже, що дуже не сподобалося, що йдуть євреї з ним. І кажуть вони якби своєму царю: нам дуже не подобається, що ці євреї йдуть з нами. Вони зараз стануть разом із нашими ворогами, з євреями, і підуть проти нас. Відпусти якби Давида і всіх його людей. І Анхус каже: ну, Давид, вибач, що так сталося, іди якби додому. Мої князя якби не хочуть, щоб ти йшов з нами. Я думаю, що це вже сам Бог втрутився в цю справу. Давида вже не було вибору. Він став залежний від того свого вибору і того голосу, і тієї зневіри. Давид повертається вже до хати. Йде 3 дня якби дороги. І він приходить, а там попелище, той город, який він жив, це перше місце, де я читав. Одне осталося те попелище, нікого немає. Стала небезпека від своїх уже цих воїнів, і ці воїни вже схотіли вбити Давида. Ви знаєте, який це неприємний був момент. Ті люди, які були вірні йому, які разом з ним ходили, які разом ховалися від Саула, настільки сильно стали плакати від всього того, що сталося, і вони побачили. Кажеться, вся опора зникла, нічого немає, якби немає дружин, немає діток. Ви знаєте, неприємна дуже стала якби та обставина. І Давид там пише в Біблії, де я читав уже, Давид зве Авіафара і каже, із сьомого вірша, сказав Давид Авіафару, сину Ахімелеховому: ось принеси мені ефод, і приніс йому ефод. І запитав Давид Господа, чи переслідувати мені це полчище, чи наздожену їх. А він відповів йому: переслідуй, ти наздоженеш і одмінно визволиш. Ви знаєте, коли всі оті мости були спалені, коли надія нема вже, якби надії ні на Анхуса, ні на той город, в якому він жив, навіть на тих воїнів, він зрозумів, може, свою помилку, що треба йти тільки до Господа. І треба і відповіді шукати тільки в Бозі. Давид шукає її, Давид отримує відповідь, Давид далі, я не буду читати, наздоганяє, забирає і ще багато бере здобичі. Це, друзі дорогі, Що це місце із Божого Слова, із життя Давида сьогодні говорить до кожного із нас? Як часто буває в житті нашому, коли ми, може, допускаємо такі слова, як тут пише з 27 розділу, «І сказав Давид в серці своєму, колись я попадусь до рук Саула». Чи буває в нашому житті так, що ми кажемо, мабуть, вже мене Бог не чує, мабуть, Бог мене не бачить, мабуть, Бог вже просто мене не зцілить. А може хтось скаже, Бог, мабуть, вже не дасть мені діток. А може те чи інше хтось знає, яку допускає недовіру в серці своєму. Ну скільки молимося, скільки постимося, скільки, може, просимо з випробування випробування. І може прийти вкрастися таке в серце наше думка, мабуть, Бог не благословляє мене в цьому плані, або ж питанні, я не бачу відповіді. Ви знаєте, це є слова досить небезпечні. Це слова є досить сильні в своє життя, коли ми так говоримо. Бог чує, Бог бачить, Бог знає. Бог є рядом. І сьогодні брат говорив, що Бог є любов, і Бог є дуже близько біля кожного із нас. Нам треба довірятися нашому Господу. Нам треба беззупинно йти за нашим Ісусом Христом, навіть тоді, коли ми не розуміємо нашого Бога. Навіть тоді, коли ми не розуміємо, що стається в житті моєму і який буде вихід із моєї, може, тієї чи іншої ситуації. І якщо ми довіримося і будемо уповати на людину або на ці обставини, які нам будуть диктувати, ми, може, будемо поступати як Давид. Може, прийдеться нам обманювати, може, прийдеться нам щось десь предприймати те, що, може, наше сумління, воно буде говорити, що ми неправильно робимо. Але Боже Слово сьогодні до всіх нас говорить: надійся на Господа, довіряйся Господу, ніколи, ніколи не зневіряйся, Бог завжди допоможе і завжди допомагає. Буду читати ще одне місце, це є послання до Филип'ян, 4 розділу, вірш 12. «Усе можу у зміцнюючому мені Христі». І ще одне місце буду читати, це Ісая із 40 розділу, вірш 31. «А хто покладає надію на Господа, відновляться силою і розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться». Ви знаєте, легко говорити тій людині, яка може молитися якби роками, ти вір Богові, ти якби надійся якби на Бога, Бог допоможе. Але коли воно приходить в моє життя, якби коли роками ми молимося і постимося, може і відповіді немає, ви знаєте, тоді дуже тяжко. Але коли ти пережив щось, якби коли ти щось вкусив, і ти знаєш, як Бог проводить тебе в житті, і Бог хоче, щоб вчить кожного із нас, щоб ти надіявся, ви знаєте, тоді зовсім Зовсім по-іншому слухаєш ці слова, зовсім якби по-іншому, якби ти читаєш Боже Слово і приймаєш його в своє життя, бо ти щось якби пережив. Ми всі пережили, який є добрий і благий Господь. Ми всі вкусили, який є Бог добрий до кожного із нас. І якщо ми оглянемося в своє життя, скільки милостей було в житті нашому, скільки благословінь було, скільки чудес і знамен Бог посилав. Хіба не треба нам надіятися і сьогодні на Боже ім'я? Хіба не треба нам надіятися сьогодні на милість Божу, яка подається в цей вечір кожного дня, кожному із нас, щоб ми не оглядалися, щоб ми не казали, а може мене Бог не чує, а мабуть мене в цьому питанні не получиться. Получиться, почує, Бог благословить і Бог допоможе. Я хотів би сказати таке свідчення, якби в моєму житті сталося так, що моя дружина, вона захворіла на щитовидку і дуже сильно стала якби збільшуватися, якби її щитовидка. І ми як діти Божі, ми як віруючі, ми просимо, постимося, молимося, їздимо, десь когось шукаємо якби допомоги, також якби звертаємося і якби до лікарів. А вона все більше є, збільшується, збільшується, і знаєте, і вже стає така стадія, що вже тільки операція, вже ніякого виходу немає, вже лікарі кажуть, тільки треба робити операцію, і це проходить один рік, проходить другий рік, третій рік, і так іде, і далі, і далі. Ви знаєте, вже тоді сили немає, надії немає. Кажеться, Господи, я ж віруючий з дитинства, я стільки служив Тобі, я стільки Тобі трудився, Господи, ну чого так? Все так добре було, все так було благословенно, такі приходять якісь випробування в життя, і кажеться, Господи, ну чого ти якби не чуєш, чого ти не відповідаєш, ви знаєте, і віра тоді пропадає, надія тоді зникає, так шукаєш Божого лиця, так смиряєшся тоді, знаєте, але ще є люди, які допомагають тобі ще більше, якби зневірятися, а може ви згрішили, а може ви щось те зробили, а може щось інше, може вам треба ісповідь, так далі і тому подібне. Кажеться, обійшов своє життя вже скільки раз, кажеться, Господи, ну чого так? Але приходить той момент, коли Бог дає зцілення, коли Бог, кажеться, Бог дає такі свої, якби, оті дзвіночки, що Бог є, що Бог допомагає, що Бог благословляє. І через 6 років ця щитовидка стала сама зникати так, по чуть-чуть, так помаленьку, якби помаленьку, ви знаєте, як в нас якби в Україні, в нас карточки якби медичні, і кожного разу, коли було обстеження УЗІ, де вона збільшувалася, і ці лікарі, коли дивляться, вони бачать, що збільшується, збільшується, і завжди питали, а що ви робите? Ми молимося, ми постимося, якби ми просимо в Бога милості, вони кажуть, правильно робите, добре робите, але тільки операція. Навіть в одного віруючого доктора ми питали, Він робить ці операції. Я кажу, чи ви бачите, кажу, що, кажу, вже така велика дуже грудка на шиї. Він каже, да, я бачу це, тільки треба операція, каже, моліться, постіться, але, каже, приїжджайте і будемо робити операцію. Через 6,5 років Бог робить чудо, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть вона стає зникати. І повністю зникла, шия стала чистенька, якби весь організм став в порядку. Стало все просто це благословенне, де нам казали лікарі, у вас вже діток не буде, бо дуже став сильний збій, якби гормональний. Але Бог є Бог чудес. І кажеться, Господи, я хочеться тоді більше Тебе славити, коли Ти бачиш милість Божу. Я хочеться тобі більше служити й довіряти. Але де ти був 6 років, коли ти молився і постився, кажеться, й довіряв, кажеться, й вірив. Але ви знаєте, якби сьогодні вірю, а завтра зовсім віри немає. Завтра, може, зовсім так, як в Давида, а може, я колись попадуся, а може, колись щось станеться, може, Бог не зцілить, може, Бог більше діток не дасть. Повне зцілення приходить, Бог дає нам ще донечку, після донечки дає нам ще якби синочка, і вже в цій країні Бог нам дає ще одну донечку. Це давайте скажемо, слава нашому Богові. Може, лікарі говорили, вас того не буде, тільки треба операцію робити, ви знаєте, але Бог є чудес. І оцей приклад з Біблії, якби де я сьогодні говорив якби за Давида, він сьогодні мені ще раз і ще раз говорить, ні в якому разі не зневірятися, ні в якому разі руки не опускати тільки до Господа. Може, ми не розуміємо, чому так Бог робить. Може, я ніколи не зрозумію, чого так Бог робить. Але ми є Божі діти, Бог нас веде, Бог нас проведе і Бог нас доведе. Це, друзі дорогі, хай сьогодні віра твоя в нас збільшується, хай сьогодні твоя надія збільшується, ти піднімеш, може, сьогодні крила, як той орел, скільки б тобі років не було, яка б тебе не була якби ситуація, коли ти надієшся, ти будеш як той орел, з піднятими крилами, там ширяти в тому небі і славити, дякувати Бога. Нехай Господь всіх нас благословить, нехай Господь укріпить і утвердить нашу віру і надію на Господа. Будемо закінчувати це зібрання молитвою. Амінь.